Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав.
Ой ти, сонечко ласкаве, світи Україні, більше щастя, більше слави для дочків і синів. Вони вчора, позавчора, на Дніпрі і в полі. Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати і під небом синьооке, стежина до хати. Ось тому сьогодні треба нам і нашим рідним під блакитним мирним небом за неньку радіти, прикрашати, пестувати і міста, і села, гарну пісню заспівати для друзів веселих.
Доброго дня! Вас вітає Василівський дошкільний навчальний заклад Василівської сільської ради Снігурівського району Миколаївської області. Напередодні святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України ми з радістю прийняли естафету у конкурсі «Вільна Україна двадцять п'ять» від Павлівського дошкільного закладу Павлівської сільської ради Снігурівського району. І сьогодні з честю передаємо її наступним учасникам: Кобзарцівському дошкільному навчальному закладу Кобзарцівської сільської ради, Садовому дошкільному навчальному закладу Гороховської сільської ради, Широківському дошкільному навчальному закладу Червонодолинської сільської ради.
Українці, з наступаючим вас Днем Незалежності! Хай завжди у нас буде мирне небо та процвітаюча батьківщина.